То це просто було десь зранку, ну вже було світло. Ми просто прокинулися і почули іменно звук.
Працювали люди на цьому будмайданчику. От, працював кран, потім відірвалася стріла, і кран упав, і травмовано смертельно двох людей, третій живий, на щастя, і він зараз знаходиться у лікарні.
Кричали чоловіки. Просто і багато хто кричав.
Трагедія сталася зранку. З вікон сусіднього гуртожитку видно ту саму стрілу.
Потом в дырку заглянул, там не кран, а стрела упала с крана. И там мужчина один под стрелой лежал, один рядом со стрелой.
Будівельників на майданчику немає, лише правоохоронці. Всередину, окрім них, нікого не пускають. Ви з будівництва йдете?
Ні.
А ви чули щось?
Не знаю.
Скажіть, будь ласка, ви тут працювали? Не на камеру кажуть, працювали і знали загиблих, то розказати, як все сталося, не хочуть.
Ми заїжджі. Нічого я не знаю абсолютно.
Від забудовників коментарів теж не доб'єшся. Секретарі за вказаними на паркані номерами як один відповідають – усе начальство на об'єкті. А те, що сталося, називають нещасним випадком. Самі ж ймовірні будівельники натякають, причина трагедії у кранові, та у якому він був стані, не зізнаються.
Я що, день народження спрашував, чи що?
А за вимкненої камери натякають, що троси були зношені, мовляв, їх треба було давно замінити. Тепер їхній стан оцінять експерти. Працівники М Н С забрали частину троса на дослідження. Слідчі ж опитують свідків і досліджують будівельну документацію. А для охочих придбати квартиру на цьому об'єкті сьогодні неприйомний день.
А в какие дни работает? Я просто хотела узнать квар- э, цена квартиры, какая планировка.
Анна Мірошниченко, Олексій Тищенко, П'ятий канал.